Ніхто два. Комедійний бойовик, що є прямим продовженням фільму двадцять першого року з Бобом Оденкерком в головній ролі, в центрі сюжету якого колишній професійний найманець Гач Менсел, який намагається полишити своє темне минуле. Через чотири роки після кривавих подій попередньої частини, на перший погляд, звичайний батько з передмістя відправляється у сімейну відпустку, аби зблизитись із родиною та зрозуміти, що ж йому робити далі зі своїм життям. Проте невинна суперечка з місцевими підлітками переростає у конфлікт із корумпованим шерифом та бандою головорізів, які є лише верхівкою злочинної піраміди, і замість довгоочікуваного відпочинку на Гатча чекає нове коло насильства. Намагаючись захистити родину, колишній кілер знову опиняється у світі, від якого так намагався втекти, та, діставши з минулого весь свій арсенал вбивчих навичок, перетворить мирний курорт на арену жорстоких боїв та кривавих розправ. Практично нічим новим стрічка не вирізняється, тут такий самий передбачуваний сюжет, просто в інших декораціях, але якщо ви чекаєте на купу екшену, видовищних боїв та перестрілок без зайвих драм і сюжетних інтриг, тут фільм точно не підведе.